Ключ у прийнятті. У моєму житті був час, коли мені здавалося, що я капітан свого корабля, володар своєї долі. Час, коли не було нічого, чого я не зміг би подолати або з чим не впорався б за допомогою своєї волі та інтелекту. А потім я розбився об скелі алкоголізму і усвідомив, що я безсилий перед більшістю речей у своєму житті. У своїй 12-кроковій програмі я дізнався, що не всі проблеми, з якими я стикаюся, можна усунути або змінити. Але я також зрозумів, що за тих обставин, коли швидкого рішення немає, я можу знайти мир і спокій, приймаючи Божу волю без запитань. <clears throat> Можливо, найбільшою перешкодою на шляху до душевного спокою є впевненість у тому, що я можу щось із цим зробити. Потрібно позбутися старого способу мислення, продукту мого хворого свавілля. Адже лише тоді, коли я перестаю керувати і довіряю Богові, я починаю розуміти, що прийняття – це ключ. Прийняття – це відповідь життю з усіма його проблемами. Чим більше я працюю за 11-м кроком, тим точніше отримую напрям і тим більше отримую сили, стаючи краще підготовленим до цієї пригоди, яку ми називаємо життям, і до її випробувань. Я виявив, що однією з найбільших труднощів є напружене очікування. Саме в ці періоди я повинен залишатися духовно міцним, молячись про знання Божої волі та про силу відмовитися від бунту свавілля, який може зашкодити мені або комусь іншому. Як би там не було, 11-й крок – це не швидке виправлення. Це керівництво для мого духовного життя. У нього також є своя ціна – відмова від свавілля, а також необхідність стати відкритим і готовим до прийняття змін. Постійне використання молитви і медитації дає змогу підтримувати мою віру та душевний спокій.
Але іноді приходить зневіра, коли відповідь не надходить достатньо швидко. Я повинен вірити, що Бог діє в невидимій сфері, а моє завдання – бути стійким. У моїй стійкості виявляється моя віра. Стійкість підтверджує мою впевненість у тому, що Бог дасть мені ясну відповідь, коли все буде готове. Найважливіша частина прийняття – це відмовитися від керування. Це Бог усім керує, а не я. Я лише канал, через який відбувається його божественна дія. Я повинен перестати думати про труднощі, а замість цього думати про Божу доброту. Якщо я роблю так, проблема, якою б вона не була, зрештою зникає. Це може стосуватися здоров'я, фінансів, сварок, нещасних випадків або чогось іншого. Коли я приймаю її і перестаю про неї думати, довіряючи це своїй вищій силі, проблема ніколи не залишається нерозв'язаною. Бувають дні, коли здається, що моїй боротьбі не буде кінця, моєму болю, втратам, душевним стражданням і невдачам. Але через молитву і збереження стійкості я розумію, що все минає. З плином часу, завдяки зусиллям, прийняттю та терпінню, усе це працює. Можливо, не так, як я очікував, але завжди найкращим чином. Коли я думаю про наполегливість, це не означає, що потрібно задовольнятися тим, що є, або зупинятися на досягнутому. Навпаки, кожен новий день у видужанні вимагає нового ставлення, нового бачення, що з часом породжує свою позитивну енергію для зростання і змін. Мені потрібні стійкість і сила не лише у важкі часи, вони потрібні мені і у дні, коли все здається занадто добрим. Адже я дізнався через шлях болю та страждань, що більшість наркоманів і алкоголіків не можуть впоратися з надмірним успіхом і комфортом, якщо не перебувають у контакті зі своєю вищою силою. Немає адекватних відповідей на запитання, чому проблеми приходять у моє життя. І безглуздо вважати, що в кожній складній ситуації, яка траплялася в моєму минулому, винен Бог.
Правда полягає в тому, що я сам приношу багато проблем у своє життя. Погані фінансові рішення, нерозумні стосунки, різкі відповіді керівництву, нехтування важливими питаннями, пов'язаними зі здоров'ям. І в випадках, коли ситуації справді відбуваються поза моїм контролем, я повинен просто вірити, що все це зрештою приведе мене до добра. Я можу не завжди розуміти причину, але досвід у 12-кроковій програмі довів, що прийняття Божої волі – це завжди найкраща для мене відповідь і ключ до миру та душевного спокою. Молитва. Прошу тебе сьогодні, мій дорогий Боже, про таку віру, яка дозволить мені знати, що б не відбувалося в моєму житті, все гаразд. Адже я в твоїх люблячих і турботливих руках. Про таку віру, яка також дозволить приймати все, що б не приносило мені життя з миром і спокоєм, доки я поруч із тобою. Медитація. Чи маю я труднощі з прийняттям Божої волі в усіх ситуаціях?